Усім доброї ночі! Якщо пам'ятаєте, мене звати Володимир Войтенко, і це «Арґумент-КІНО». Розмова про мистецький кінематограф на телеканалі 1+1, а також фільм. І сьогодні в «Аргументі кіно» класика українського кінематографа. Стрічка режисера Марка Донського «Райдуга». «Райдуга» – це оповідь про героїчний спротив українського народу німецьким окупантам під час Другої світової війни. Сценарій за власною повістю написала Ванда Василевська. Дія відбувається в селі Нова Лебедівка, де впродовж зими 1941-42 років вижили тільки жінки, діти та старі. І там стоїть німецький гарнізон, на який постійно нападають партизани. Зв'язкова Олена Костюк повертається до села для пологів, але староста доносить на неї комендантові. Марк Донський є знаковим режисером не тільки українського, а й всього радянського кінематографа. Річ у тім, що він працював на різних кіностудіях Радянського Союзу, прожив 80 років. А народився Донський в Одесі у перший рік ХХ століття. Після закінчення Сімферопольського університету працював у слідчих органах, а також у Верховному суді України. Його кінематографічна кар'єра розпочалася 1926 року. А в 30-х він зняв надзвичайно потужну трилогію за біографічними творами Максима Горького «Дитинство Горького», «В людях» і «Мої університети». Найвиразніші і мистецькі найцікавіші фільми Марка Донського українського періоду – це, безумовно, «Райдуга», яку ми сьогодні подивимося, а також «Нескорені» з Амвросієм Бучмою в одній з головних ролей. А ще «Дорогою ціною». Ця остання стрічка зафільмована за одноіменним оповіданням Михайла Коцюбинського. А зокрема, «Райдугу» мали на увазі великі італійські кінорежисери повоєнної хвилі, які назвали Марка Донського батьком неореалізму. Марк Донський – правдивий класик радянського кіна. Окрім того, він універсальний кінорежисер, що вмів працювати у різних жанрах. У його доробку біографічні стрічки, воєнні драми, пригодницькі картини. А славу Марку Донському наприкінці 30-х принесла трилогія про життя Горького. Саме тут виявилась одна з особливостей поетики Донського, а саме увага до побуту, до найменших його деталей, що ті роблять історію ще достовірнішою. Взагалі, Донський любив та вмів показати життя соціальних низів.
А ты чего прилез? Черт длинный! Уходи отсюда! Уходи! Фу! Фу!
Власне, художнє дослідження нижніх суспільних верств і стало однією із причин своєрідного кінематографічного апокрифу про Марка Донського як про батька італійського неореалізму. До речі, він сам цей апокриф залюбки підтримував. Трилогія про життя класика пролетарської літератури «Дитинство Горького», «В людях», «Ми університети», а згодом і «Райдуга» стали тими радянськими фільмами, що вони спонукали італійців відійти від павільйонних зйомок та розважальної тематики і звернути свою увагу на життя маленьких людей. Проте з таким самим успіхом Донського можна зачислити і до класиків українського поетичного кіна. Його стрічка «Дорогою ціною», в основі якої повість Михайла Коцюбинського, контрастує з попередніми картинами постановника. Донський тут вже не так концентрується на побутових подробицях, він піднімається над ними. Ми бачимо поетичне зображення стосунків головних героїв Соломії та Остапа. Особлива ж увага режисера зупиняється на молдавських звичаях та ритуалах. Ну чим не предтеча параджановської поетики? Взагалі ж повоєнні стрічки Марка Донського сповнені новаторських прийомів. Наприклад, у «Сільській вчительці», а це 1947 рік, режисеру вистачило кількох скупих деталей, щоб розповісти про піввікове життя головної героїні. Він робить це за допомогою шкільного глобуса, годинника на стіні та численних подвійних експозицій. Таким чином, через приватне життя він передає історію країни. Сьогодні ця стрічка виглядає справжнім підручником із режисури. Є чому повчитись. І все ж одним з головних фільмів Марка Донського залишається «Райдуга». Створена у самий розпал війни, ця картина передає настрій того часу. Окуповане українське село живе ненавистю до фашистів. І на цю ненависть Донський не шкодує фарб. Німці розшукують партизанів, повішені заручники – частина пейзажу. Проте похмура оповідь про окупацію набуває одверто біблейських рис. Вагітна партизанка повертається у село народжувати. Фактично євангельська історія. Але мати і дитина одразу стають заручниками ситуації. Що вибере Олена Костюк, на чий бік стане? Донський не припускає ніякого різночитання. Він категоричний, ворога слід перемагати. Врешті нічого іншого і не варто чекати від картини, створеної у воєнний час. Разом із тим, така актуальність кінематографа залишається майже втраченою сьогодні. І в цьому ще один урок «Райдуги», ще один урок кінорежисера Марка Донського.
Варто зауважити, що «Райдугу» знімали зусиллями Київської кіностудії, що вона була евакуйована в Туркменістан до Ашхабада. Одне слово, сніги знімали у пісках. Головну роль партизанки Олени Костюк виконала знаменита українська актриса Наталя Ужвій. А негативного персонажа Пусю зіграла актриса Ніна Алісова. Для тих, хто не знає, скажу, що вона є матір'ю української актриси Лариси Кадочникової, ім'я якої тісно пов'язано з українським поетичним кінематографом 60-х років. Зокрема, із фільмами «Тіні забутих предків», «Криниця для спраглих», «Вечір на Івана Купала». Ну а «Райдуга» зазнала справжньої слави, зокрема міжнародної, дарма що їй докоряли за суворість і навіть жорстокість. Президент Сполучених Штатів Рузвельт написав зворушливого листа Маркові Донському, а фільм демонструвався на американських армійських призовних пунктах. Існує міф, що «Райдугу» нагородили Оскаром, але це всього-навсього міф. Хоча стрічку одна із поважних американських фундацій таки нагородила як найкращий закордонний фільм року. Ну а зараз ми подивимося сюжет, в якому погляд на кіно, що воно так чи так відбиває складний період німецької окупації часів Другої світової війни.
Окупація – це завжди непросте моральне випробування – змиритися з новим становищем чи активно йому протистояти, пересидіти складні часи чи покласти своє життя заради визвольної боротьби. Радянська ідеологія пропонувала однозначну відповідь – боротися і перемагати ворогів. Сьогодні, через 60 років по війні, з'явився інший погляд на окупацію та окупаційне життя. Він пов'язаний з розвалом Радянського Союзу і передусім стосується колишніх радянських республік. У документальному фільмі Сергія Буковського окупаційна Україна періоду Другої світової війни постає як територія багатовекторної боротьби між німецькою та радянською владою, а також тими українцями, хто виборював незалежність країни усіма можливими засобами.
Я думал, что я почти все знаю о войне, но я в семье фронтовика, и отец очень много об этом рассказывал.
Я думав, що майже все знаю про війну, але я ріс у сім'ї фронтовика, і батько дуже багато про це розповідав. Та й фільмів було чимало, і на студії документальній я працював, і в нас навіть жартувало, що вже на кожного німця зроблено по фільму.
И, да господи, фильмов было много, и на студии я документально работал, и у нас даже шутили, что уже на каждого немца сделано по фильму, понимаете. Но я когда мы забрались в архивы, когда мы начали смотреть не столько хронику, а что было между хроникой, что было в обрывках, в остатках, то я понял, что я ничего не знаю на самом деле о войне.
Але в той час, коли ми влізли в архіви, коли ми стали дивитися не стільки хроніку, а що було поміж цієї хроніки, що було в обривках і залишках, я усвідомив, що нічого не знаю насправді про війну.
Поэтому каждый день, и у нас, к счастью, сценарный период, вот если говорить о технологии производства, совпал со съемочным.
Тому щодня, і в нас, на щастя, сценарний період, якщо казати про технологію виробництва, співпав зі знімальним.
И это хорошо.
І це добре.
У нас не было какого-то железного сценария, какой-то догмы, какого-то ясного и, может быть, утвержденного кем-то текста, по которому мы шли.
А у нас не було якогось залізного сценарію, якоїсь догми, якогось затвердженого кимось тексту, за яким ми рухались.
Тому для нас це був щоденний пошук.
Поэтому для нас это был каждый день поиск, встречи с людьми, герои, синхроны, интервью, архивы, вот это все совпало.
Зустріч з людьми, герої, синхрони, інтерв'ю, архіви. І в нас це все співпало, і, гадаю, це пішло на користь фільму.
И я думаю, что это пошло на пользу фильму.
Вони чудово знали політичну ситуацію в Україні, пропаганда легко досягала результатів на місцях НКВСівських репресій. Гітлер не скасував жодного українського народного свята, хіба що додав день свого народження. Всі плакати і відозви були написані українською мовою.
Меня потряс, например, тот факт, что у нас традиционно принято считать, что только во Львове немцы встречали цветами, бросали их там к ногам, к сапогам, с хлебом, солью.
Мене, скажімо, струсило тим фактом, що в нас традиційно заведено вважати, ніби лише у Львові німців зустрічали з квітами, кидали їх під ноги, під чоботи, з хлібом, сіллю, але в Києві теж вельми радісно зустрічали німців, коли вони сюди прийшли.
Но в Киеве тоже очень радушно встречали немцев, когда они сюда пришли. Это все очень неоднозначно.
Все це дуже неоднозначно.
И были даже такие точки зрения, я это выслушивал от людей, которые говорили, что если бы немцы не повели столь брутальную политику по отношению к местному населению, то они могли бы вообще выиграть войну.
Були навіть такі судження, я чув їх поміж людей, що коли б німці не провадили б настільки брутальну політику стосовно місцевого населення, то вони взагалі могли б виграти війну.
Що ж то була за війна для України? Кого? З ким?
Перемогти у війні всім світом над маленькою Німеччиною – це невелике досягнення. І то, що безкінечно святкуємо кожен року, не маючи інших свят, кожного року відмічати це свято, це стидно, як на мене.
Все ще болісною тема окупації залишається і в сучасній Білорусі. На думку авторів фільму «Окупація містерії», окупація Білорусі не обмежується часовими рамками Другої світової війни. Вона не з нею почалася і не з нею закінчується. Фільм заборонений у себе на батьківщині, але український глядач міг бачити його на минулорічному фестивалі «Молодість».
Последний кадр о чем говорит, что как бы оружие стоит около дерева с выжженной сердцевиной.
Останній кадр про що каже? Зброя стоїть біля дерева з випаленою серцевиною, а хлопчик бігає і не може знайти своє коріння, свого батька там, тоді як зброя стоїть.
И мальчик бегает и не может найти как бы свои корни, своего отца там. А оружие стоит. Вопрос, то ли взять его некому, то ли незачем уже брать, потому что не знаешь за что, <laughs> за кого.
Питання, чи нікому її взяти, чи вже й не потрібно, бо не знаєш для чого або заради кого.
Как бы, а сейчас Беларусь находится в состоянии таком абсолютно китайском.
Тобто Білорусь зараз перебуває в такому стані, абсолютно китайському. Вони сидять біля річки.
Они сидят у реки, там, может быть, труп врага проплывет мимо, а может и нет.
Може, труп ворога пропливе повз них, а може й ні.
Ну, действительно, каждый может.
Насправді кожен здатен.
Из активных людей <clears throat> либо уходит в такую оккупацию времен 70-х годов, а другие уезжают.
Без активних людей одні або входять у таку окупацію 70-х років, сидячи собі, інші виїздять просто, а треті живуть в несвідомому такому варіанті, поки знову хтось прийде і зробить їм дуже боляче.
Третьи живут в таком несознательном варианте. Пока опять кто-то не придет и не сделает им активно больно.
Подержи.
Звичайно, в радянському кіні воєнної тематики, навіть коли дія точилася в Україні чи Білорусі, ворог, окупант був тільки один – німецький, і проти нього воював загалом увесь радянський народ. Але те, що не всі партизани однозначно хороші, а німецькі запроданці не всі однозначно погані, все ж таки прозвучало. У фільмі Лариси Шепітько «Сходження» два головних герої, два партизани. Для обох найголовніше – це перемога. Тільки один заради неї готовий померти, а інший – вижити. Перший опиняється на шибениці, а другий, сам не зрозумівши, як і чому, накидає йому на шию зашморг. Інше непросте моральне питання постає у картині українського кінорежисера Володимира Денисенка «Совість». Чи вартий один партизан того, щоб через нього загинуло все село? У фільмі сільський хлопець убиває німецького командира. Він вважає свій вчинок героїчним навіть тоді, коли німці починають через це розстрілювати все село. Стрічку було знято 1968 року, але тоді вона не потрапила до глядача, пролежавши на полиці 2 десятиліття. Перших ж десятиліть по війні окупаційний конфлікт сприймався надзвичайно гостро. У Радянському Союзі було так: партизани хороші, німці погані, а ті, хто вступив із ними у спілку, остання сволота, яка не заслуговує ані розуміння, ані вибачення. В СРСР навіть ходили анкети з обов'язковим для відповіді запитанням: перебували ви чи ваші родичі на окупаційній території? Фільм Марка Донського «Райдуга» класичний у цьому розумінні. В ньому очевидно, хто ворог, а хто ні. І легко прочитується заклик боротися з ворогом, якою б жертовною не була б ця боротьба. Люди, які сумніваються, не виграють війни. І це болісно усвідомлювати, знаючи, які несподівані повороти дуже часто робить історія.
За тиждень у нашій програмі один із найцікавіших фільмів американського кінорежисера Вільяма Фрідкіна «У пошуках партнера». Це загадковий трилер-детектив, у якому теж одну з найкращих своїх ролей зіграв харизматичний Аль Пачіно. Ну а зараз в аргументі кіно «Райдуга» Марка Донського. Суворий фільм про спротив окупантам. Стрічка 1944 року. Відчай і подвиг. Українська кінокласика. Кінематографічної ночі.